Знову нічна повітряна тривога. Знову були запущені шахеди. О два сорок вісім пролунав вибух. П П О працювали, але, нажаль, є влучання. Горіло декілька квартир, були вибиті вікна в прилеглих будинках. Міський голова Андрій Білоусов відразу прибув на місце трагедії та організував роботу всіх служб. Нажаль, внаслідок влучання загинула людина, ще четверо отримали поранення. одинадцятирічна дівчина та три жінки, одна з яких у важкому стані. Люди госпіталізовані, їм надається необхідна медична допомога. А зараз ми знаходимося на місці прильоту. Саме за моєю спиною знаходиться та квартира, яка була зруйнована та де виникла пожежа. Всі служби надають все необхідне, люди отримали першу допомогу. Місцеві жителі розповіли, вони мирно спали, прокинулись, бо почули, як летить шахед, і після пролунав вибух.
Это было в три часа ночи, я спала, поэтому я не знаю. Вибух, а потом я пришла, а смотрю, а тут уже все.
Э, У меня вылетело два окна, м, которые э, кух, этот, м, зал и спальня. Ну, не, не окна, вернее, а стекла. Ну, вот это такие, я отделалась легким испугом.
Прокинулася в чомусь вночі, тривожно було, десять часу ночі, постріли чула. Вибух я почула вже біля третьої години. Дуже гучний, такий, що аж у мене в кімнаті все підстрибнуло. А це звідси метрів сімдесят.
Я прокинувся, чую вистріли, е, з- е, стріляли вгору. Потім перестали, потім опять почали стріляти. Е, Перестали, а потім не стріляли і вибух, вибух, дуже великий вибух почув я, це метрів триста-чотириста під, до, до цього вибуха. Я пок- прокинув, ну то дивився, я то пішов на балкон, подивився, не видно. О, а воно, оказується, тут ось. Е, Знайома тут проживає. Я то я спросив, вона каже, рядом біля мене, каже, м, біля мого дому, каже, оце попало. О, Так, я, каже, прокинулись, каже, страшно було, каже, повскакували.
Ще зрання на подвір'ї будинку розгорнули пункти допомоги «Проліска» та мобільний офіс ЦНАП. Представники благодійного фонду «Проліска» допомагають будівельними матеріалами. Фахівці ЦНАПу приймають заяви про пошкоджене майно, консультують щодо відновлення втрачених документів. Комісія обходить потрощені приміщення, аби зафіксувати збитки і власники могли отримати компенсації за програмою «Є відновлення». Також працювали психологи, медики, фахівці добробуту прибирали уламки. В прилеглих будинках вибило шибки. Комунальне підприємство «Добробут» вже опрацювало заявки. До робіт залучено п'ятдесят сім комунальників та три одиниці техніки.
А наразі ми маємо тридцять сім звернень, тобто тридцять сім квартир, в яких сто шістдесят дев'ять вікон вилетіло, та пошкоджено близько одинадцяти під'їздів, в яких вилітіло близько п'ятисот вікон. Тобто роботи тривають, хлопці за, за вашою спиною закривають, терміново відновлюють, ну, покриття О С Б, плівкою. Зараз також проводяться роботи по під'їздам. Плануємо сьогодні до вечора всі квартири забити, щоб у людей не було протягів, тим паче наближаються заморозки.
Тому будуть роботи тривати, поки останню квартиру не закриємо. Потім ми будемо відновлювати скла на сходові клітини, вставляти, а люди вже пишуть паралельно, є пункт мобільний ЦНАП у нас працює, приймає у мешканців звернення на допомогу від місцевої влади та від державних органів влади.
Валентина, мешканка будинку по сусідству, розповіла, що в момент прильоту вона чула вибух та як вилетіло скло на лоджії. Каже, до вибухів звикла ще на початку війни, адже вона з Вугледару, який наразі під окупацією.
Я змінюю вже це друге місце. Я була два з половиною роки в Селідово. Це було страшне місце. Ми звідти виїхали, коли все там горіло вже. І допомогли ваші волонтери, які нас е, знайшли нам тут квартиру. Ми живемо в цьому будинку. Ну, ми звикли до цих взривів, знаєте, я вже якось не сприймаю це. Я зрозуміла, що це десь приліт, ну не в нашу кімнату. Ми швидко вікно, лоджія вже розбита, швидко вікно, я дивлюся, вже горить. А полум'я, воно відзеркалювалося в тих вікнах, отам було. Видно все було, як воно горіло, розумієте? Ну, звичайно, син, син вдома був, він швиденько бігом, в шортах там бігом і сказав, що горить цей під'їзд. Я вдячна, звичайно, всім ем че ес, чи як воно мене правильно. Я вдячна цій організації «Пролісок».
Вже по обіді очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак повідомив, що кількість постраждалих зросла до шести. У медзакладі залишається одна жінка, решта лікується амбулаторно. Про стан потерпілої жінки нам телефоном розповіла заступниця головного лікаря з медичної частини міської лікарні номер сім.
Це літня людина, вона знаходиться в реанімаційному відділенні зараз. В неї значний опік поверхні тіла, ну, вона в тяжкому стані. Вона отримує лікування. Ну, важка, дуже важка вона.
Ліквідація наслідків нічної атаки ще триває. Міський голова інформує мешканців, що у разі необхідності відновлення майна слід звертатися до єдиної диспетчерської служби. У разі тривоги не нехтуйте власною безпекою.